Вітаю вас на каналі Tohas Auto. Ми продовжуємо наш серіал про B M W. І в минулій серії ви дізналися, що ми купили турбодизельну пушку, найшвидший дизельний седан свого часу. Але, на жаль, в нашому екземплярі відсутня турбіна. Тож, коли ми заміряли розгін до ста кілометрів на годину, виявилося, що ми не показали навіть паспортні дані атмосферної версії. Ми не виїхали з двадцяти секунд до сотні. Тож ми вирішили, що до того, як встановлювати турбіну, нам потрібно покращити її ка ка де. Тобто усунути проблеми з трансмісією, проблеми з ходовою, для того, щоб зазнати найменше втрат енергії під час розгону до ста кілометрів на годину вже з турбіною. Тож ми загнали цей автомобіль в DeLorean Garage, де майстри своєї справи усунуть всі недоліки. І мета цієї серії – показати різницю в розгоні машини без змін в її потужності. Тобто лише трансмісія та ходова.
Одна з причин такого неефективного розгону – це надто довгий редуктор, а саме три п'ятнадцять від турбодизельної версії, він не підходить для слабкого двигуна. Але поки що ми його лишаємо, тому що потужність буде збільшена і він нам чудово підійде. Е, також ми повністю відреставрували кардан, в ньому були замінені обидві хрестовини, е, підвісний підшипник, і він був відбалансований. В нашій старій коробці був вирізаний отвір в колоколі щеплення, тобто в нас ззовні на щеплення попадала волога, бруд, пісок, пил. І щеплення, яке було встановлено на автомобілі, воно має невеликий пробіг, але воно вже своє віджило саме через цей отвір в, в колоколі. Тому було замінене щеплення на, на нове, був проточений маховик, щоб в ньому була ідеальна площина прилягання диску, щоб не було моменту пробуксовки щеплення. По легенді, двісті двадцять восьмий диск щеплення тримає чотириста ньютон-метрів. Ми це, я думаю, що перевіримо в майбутньому.
Також в минулій серії ви бачили, як я невдало перемикаю передачі через довгу кулісу. Дмитро запропонував мені рішення.
Ми зробили репліку куліси від зет три ем.
Куліса зараз стала короткоходною, і є шанс, що ви побачите більш ефективні переключення в цьому відео.
Хтось в коментарях написав, що верх ногами стоять гідроупори пасиві, ми їх перевернули. Тепер все по феншую.
Отже, ми втрачали потужність та обертальний момент на неякісному щепленні, ми втрачали на вібраціях кардану, а також ми втрачали час на переключеннях. Зараз це все усунено, і ми можемо заміряти машину вже з ідеальним її ка ка де. Тому хочу ще раз порекомендувати DeLorean Garage і поїхали записувати розгон.
Поехали.
Можемо ще на мій спробувати засняти, у мене непогана камера.
Ну, конечно, давай повийобуємо.
Перші емоції від їзди на цьому автомобілі досить цікаві. Реально короткоходна куліса. Зусилля на перемикання передач стали більшими, які я затрачую, але при цьому набагато коротшу відстань проходить коробка під час перемикання і відчутно, наскільки швидше можна здійснювати ці перемикання. Також Дмитро забув розповісти, що в цій машині не до кінця натискалась педаль газу через зношений механізм цього натискання. Тож Дмитро з командою відновили цю педаль газу, і тепер ми хоча б зможемо витискати повну потужність цього двигуна при замірі розгону. Ну, по відчуттям динаміки багато не додалося насправді, але ж ми розуміємо, що потужності в цій машині більше не стало. Тому наші очікування принаймні просто виїхати з двадцяти секунд до сотні. Думаю, що цій машині це під силу. Красний наш, зелений общий! Включаємо третю. Так, ну що, зараз знову будемо заміряти розгін до сотні. Наразі вже на, нову, на новому конфігу. Поїхали. Аж теплим подуло. вісімдесят є. По-моєму, щось у нас швидкість не так набирається, як я б хотів. сто! Розвертаємося в зворотньому напрямку і зараз будемо знімати ще раз. І може і не раз розгін до сотні, для того, щоб все-таки визначити, наскільки ми покращили результат, якщо взагалі його покращили. вісімдесят. сто. О, зараз з світлофора з цим, з фіатом заїдемо. Хо-хо-хо! Достойний суперник. Для нас достойний суперник — це той суперник, який з нами не ганяється. Таке враження, що він не знає, що ми з ним ганяємося. сто!
вісімдесят. сто. Навіть трошки раніше було сто. Я там накладу <laughs> звук на секунду раніше. Ну, в общем, я думаю, що зараз ми щось показали. Якийсь результат ми показали. З двадцяти мали виїхати. Будемо ганятися з Citroеном. Оце реальний результат гонки з Citroеном. Отже, дякуємо DeLorean Garage, адже вони справді вирішили проблеми трансмісії, підвищили ка ка де машини так, що вона почала виїжджати з двадцяти секунд, а отже, наблизилася до стокових даних атмосферної машини. Тепер, коли ми будемо встановлювати сюди турбіну, ми будемо знати, що машина не втрачає вже потужність і момент на трансмісії, і наші заміри будуть точними і чесними. Тож, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, донатьте на зе ес у і слава Україні!